Голлівуд затамував подих. Як завжди, в листопаді оголосили номінантів на 67-му премію Греммі. І тепер всі, від пересічних меломанів до затятих фанатів, чекають на доленосну подію в індустрії. А вона обіцяє бути цікавою. Там лише одна Бейонсе побила власний рекорд по кількості номінацій. Їх у 25-му році буде 11. Та давайте відверто, Греммі – це не лише про музику. Це ще й про політику, скандали, номінації, на які не заслуговують, і про дивні перформанси, після яких добряча половина світу переконується, що масони і ілюмінати таки існують. А чутки про сакральне жертвоприношення та диявольську кругову поруку стають більше схожими не на чутки. Як так сталося, що від стриманої елегантності на сцені премія перетворилась на бал сатани? Я Марія, і ви на каналі Машрум ТВ. Якщо ви щось пропустили, то ви нічого не пропустили. Я вам все розкажу. В 1959 році Національна академія мистецтв та науки звукозапису The Recording Academy вирішує, а чому б нам не зробити свій Оскар, тільки музичний. Так і народилась премія Греммі, нічого складного. Свої голоси за музичну якість, технічну досконалість і вплив на індустрію віддають саме члени Академії звукозапису. Шанувальники артистів до цього вибору ніякого відношення не мають. Лише експертні експерти. Перша церемонія відбулась того ж року. Одним з номінантів був Френк Сінатра, а лауреатом став Доменіко Модуньо з піснею «Воларе», яку ви 100% хоча б раз в житті, але чули. Спочатку це було стримане свято елегантності. Для подальшого розуміння, чому і навіщо і з чого це на сцені Греммі почалась та сама вакханалія, треба сказати про ще дві музичні премії – American Music Awards та MTV Music Awards. American Music Awards створена як альтернатива Греммі, щоб глядачі мали можливість брати участь у голосуванні. А MTV Music Awards була заснована пізніше всіх в 1984 році. І вона супермолодіжна, де фанати також голосують і приходять у захват від яскравих провокаційних шоу, стандарти епатажу яких встановила сама Мадонна вже на першій церемонії, з'явившись на сцені в білій весільній сукні з надписом на поясі «Бой той» і вчинила танцювальну розпусту на весільному торті.
Тобто в індустрії панує такий собі трикутник із премій, на вершині якого самою вагомою в кар'єрі артиста була і буде саме премія Греммі. З початком 90-х буквально почались глобальні перевороти. Світ, музика, культура переживали зміни, які вивели на перший план бунтарів від гранжу Нірвани до епатажних перформансів Мадонни. А голосом вулиць взагалі став хіп-хоп. Тупак Шакур приніс бунт, соціальну боротьбу, і все це дуже добре резонувало з молодим поколінням. Саме премія MTV стає майданчиком для новаторів. Організатори пропонували молодіжній аудиторії більш сміливі формати шоу. І ті, звісно, були в захваті. Перегляди прямих трансляцій зростали. Бунтарський дух 90-х перейшов з вулиць на сцену. І консервативні Греммі все ж таки довелось визнати нову еру і дозволити собі епатаж. Бо, наприклад, виступи Тіни Тернер хоч і виглядали трохи провокаційно, з оглядом на її високі підбори і короткі сукні, але все ж таки цього було недостатньо, щоб ЗМІ назвали це викликом, і на наступний день тільки про це поговорили. Тому артисти неабияк раділи зміні форматів премії, бо вони самі почали розглядатись як медіапродукти, яким потрібно постійно підживлювати інтерес публіки. А епатаж – це ж перші шпальта таблоїдів. І от нарешті премія пройшла своє чистилище, тільки в дещо зворотньому напрямку, здмухнувши пил з традиційних форматів і підготувавши себе не до райської садиби, а до порталу в розпусну вакханалію і демонічну прірву.
Микола перетворюється на якусь істоту.
Бо якщо в 99-му році виступ Мадонни в ролі гейші був чимось незвичним і фактично на тонкій межі між стриманістю і епатажем,
Really mattered to me.
то виступ Нікі Мінаж в 2012 році з обрядом екзорцизму виявився тільки жахаючим початком. Вважається, що саме цим лякаючим перформансом Нікі Мінаж відкрила двері в пекло. А по твердженням конспірологів, через неї нам, не посвяченим, дали зрозуміти, що це норма. І в індустрії без цього ти ніхто, і піднесення тобі не досягти.
Тут я вам скажу, у конспірологів роботи додалось, дай Боже, кожному. Як виявляється, для відкриття порталу в нерайську садибу треба принести жертву, сакральну жертву. І вони запевняють, що вона була саме там, на премії 12-го року. Бо для того, щоб капость вдалась, треба велике скупчення людей, причому з максимально зарядженою на емоції енергією. І глядачі премії – це ідеальне зборище для проведення обряду. А якщо без жартів, то те, що відбулось за день до премії, важко назвати незначною подією, бо смерть цієї людини була занадто гучною, занадто дивною і відверто шокуючою.
I should stay.
11 лютого 2012 року о 6 вечора в готелі Беверлі Хілтон проходила щорічна препаті до Греммі, а саме вечірка Клайва Девіса, продюсера слеш монстра слеш мамонта індустрії. А на 4 поверхи вище, о 4 вечора того ж дня, знайшли тіло Уітні Х'юстон, яка утопилась в ванні. Причина – випадкова випадковість із-за зловживання психотропними речовинами. Клайв Девіс, якого називають в Голлівуді людиною епохою, відкрив Уітні Х'юстон в 83-му році і став її наставником, продюсером і провідником на сцену. Весь цей час, з моменту їх першої зустрічі, він і тільки він мав з нею постійний контакт, буквально впливаючи на її життя і кар'єру. І Уітні мала бути присутньою на цій вечірці, але не склалось. Та попри смерть своєї найприбутковішої, найлегендарнішої підопічної, Клайв Девіс вечірку не скасував. І гостям про це сказали лише після того, як вони почали збиратись. Присутні говорили пресі, що були шоковані, ну це логічно, що відчували себе ніяково і не знали, як поводитись. Типу, треба посміхатись, ну якось недоречно, і це все виглядало повним сюром. Тобто вечірка буквально відбулась в той самий час, коли тіло Уітні Х'юстон вивозили з готелю. І в той самий час, коли, за словами гостей, єдиний, хто міг взяти слово і сказати щось притомне, не збентежившись і не розгубившись, був Шон Діді Комбс.
Whitney Houston, simply put, had the greatest voice in the world.
Простіше кажучи, Вітні Х'юстон мала найкращий голос в світі. Вона була даром Божим.
She was a gift from God.
Це нічого не значить, ну, а вже ж, подумаємо ми. То був жарт, якщо що. Він дуже близький, дуже давній знайомий Клайва Девіса. І вчасно зміг знайти необхідні слова, щоб, знаєте, ще більше не нагнітати.
Просто уявіть собі, скільки Паф Дедді всього знає. Та якось на фото з вечірки ніхто навіть близько не виглядає засмученим чи пригніченим. А Аліша Кіз, теж, до речі, підопічна Клайва Девіса, разом із Джесі Джей виконала пісню у пам'ять про Уітні Х'юстон. Це була типу імпровізація, раптове рішення після того, як оголосили цю трагічну новину. Та ось, якщо подивитись на Алішу Кіз, яка сідає за інструмент, ця посмішка, вона якась недоречна. Також були питання до того, як без підготовки можна було зіграти номер. І, звісно, це ще більше породило теорії, здогадок і чуток. Ну а головне те, що Клайв Девіс, який знав Уітні з її 19 років, заробив на ній мільярди, а дізнавшись про її шокуючий фінал, не скасував вечірку. А це буквально остання поява Уітні Х'юстон на публіці за 2 дні до її смерті. Вона раптово перервала інтерв'ю, яке давали Бренді Норвуд, Моніка і Клайв Девіс, якраз з приводу майбутньої pre-party. Це було дуже раптово, всі розгублені. Тут видно, що Уітні в дивному вигляді, її волосся мокре, геть нічого не чути, але вона чітко говорить Бренді, що це тобі, і передає якусь записку, зміст якої ніхто ніколи не дізнається. Бренді відмовилась коментувати це. І це дуже дивно, бо вони з Уітні були близькими подругами. Чого боялась Уітні, про що вона хотіла попередити, лишається лише здогадуватись. Бо таке вривання в студію свідчить про її відчай, бажання якось себе захистити, вийти на камери, привернути увагу. І ці її обійми з Клайвом виглядали дивно, бо всім було відомо, що саме в ці дні вони дуже сильно посварились. Коротше, вся ця вечірка змусила конспірологів активізуватись і висунути теорію, що Уітні – це сакральна жертва, що все pre-party було буквально ритуалом жертвоприношення. На мою суб'єктивну думку, саме цей випадок до теорії змови ніяк не відноситься, бо, на превеликий жаль, в індустрії мертвий артист-легенда приносить ще більше мільярдів, ніж живий, і взагалі не приносить проблем. Так було з Куртом Кобейном, Тупаком Шакуром, Ноторіусом B.I.G., Майклом Джексоном, Честером Беннінгтоном і от тепер Уітні Х'юстон. Там список можна довго продовжувати. Коли за тобою стоїть така сила, така машина, як продюсери і власники лейблів, наприклад, Девід Геффен, Клайв Девіс і всі інші, то якщо артист не грає по їх правилам, то нащо їм той артист? От і все.
Тому в мене ілюзій щодо раптових смертей артистів взагалі немає. А от що сталося далі, то тут я даю волю всім теоріям змов, ордена масонів і ілюмінатів, бо це сатана.
I am not Jasmine, I am Aladdin. So ahead, these bums is lagging.
Наступного дня після смерті Уітні Х'юстон і пре-паті Клайва Девіса відбулась премія Греммі. Звісно, ведучий сказав вступне слово, була хвилина мовчання. А потім вийшов Бруно Марс і відгарцював свій номер. Та коли показують зал в червоному світлі, стає якось не по собі. Ну добре, організатори, звісно ж, не могли отак взяти і скасувати якісь виступи. Але всередині премії вийшла Нікі Мінаж. Вона виконала пісню «Roman Holiday», представляючи своє альтер-его Романа Золанські, який живе в ній. І на сцені фактично відбувався обряд екзорцизму. Мадонна зі своїми палаючими хрестами може сміливо сказати:
Я маленький гвинтик.
ну, типу, там було все. І обряди, і хрести, і вогонь, і дияволи, і священник, і вигін демонів. Ну це жах. А що, не жах? І на декілька днів обговорення такого виступу Нікі Мінаж затьмарили новину про смерть Уітні Х'юстон. А це, за теорією змови, цілком логічний хід подій, бо світу представили реалістичну картину того, що відбувається в індустрії. Такі смішні, типу, ми не знали. Показавши всім, що бал демона ніщо не затьмарить, навіть відход до пращурів легендарної співачки Уітні Х'юстон. Ну, якщо диявола в індустрії сприймати як розпусту, вседозволеність, вбивство артистів, трафік людей, розбещення, насилля і оце все гидомерство, то, в принципі, через Нікі Мінаж ще лайтово це все показали. Але те, що пекельний початок був покладений, це правда. В 2014 році на сцені гарцювала темна конячка Кеті Перрі, бо її пісня називалась Dark Horse, і все, що відбувалось на шоу, повністю співпадало з темною тематикою пісні, де Кеті порівнює себе з магічною жінкою, любов з якою може бути небезпечною. Вона в образі відьми з червоним хрестом на сукні, хореографія в стилі темного обряду, вогонь, світлові ефекти, чаклунство та різна темна нечисть. І начебто пояснення Кеті дуже зрозуміло, що це лише інтерпретація теми пісні. Та все ж таки ті, які знову напряглись від цього видовища, зауважили, що такого не було до відкриття порталу в пекло, яке зробила Нікі Мінаж.
All right, so let's all show some love and give it up for our bitch, Madonna.
This will be a revolution of inquiring further, of not worrying about winning other people's approval.
Це Мадонна співає на премії у 2015 році. Її виступ був стилізований під образ Матадора, де вона взаємодіяла з танцюристами, які зображували биків. Але ж, звісно, нікому вони биків не нагадали. Та в порівнянні з попередніми двома перформерками виступ Мадонни виглядає навіть стримано. Тут, в принципі, треба враховувати, що це Мадонна. Але ж навіть такого вона саме на Греммі, я не говорю про її концерти, собі не дозволяла. Ну або ж їй не дозволяли. Адже на Євробаченні 2012 року вона, як ми пам'ятаємо, показала всьому світу майбутню пандемію. Теоретики подейкують, що таким чином через Мадонну і її вплив ті, кому це потрібно, транслюють те, що треба показати простим людішкам. І нехай вони думають про це, що хочуть. Враховуючи те, що кабала, якою Мадонна захоплюється, ще з 90-х, до речі, це частина містичної течії юдаїзму і свого роду езотеричне вчення, то взагалі мені не дивні ніякі її перформанси, мені дивно дещо інше. Вона неодноразово підкреслювала, що ця філософія допомагає їй залишатись цілісною особистістю в хаотичному світі шоу-бізнесу. Просто уявіть собі, що там відбувається, якщо людина вважає занурення в містично-езотеричне вчення спасінням. А в 2017 році Бейонсе, яка була вагітна близнюками, влаштувала золотий перформанс. Зламала просто всі закони гравітації і показала всім, хто тут головна зірочка. Слухайте, щоб кожен з нас був так впевнений в собі, як вагітна Бейонсе впевнена в цьому стільці.
I've been giving goes unnoticed, it's just floating in the air.
Ну і цей перформанс просто фіналочка всього, що до цього було. Якщо вірити всім теоріям змов, то її тут фактично коронували. Вона в ролі діви богині, яка от-от подарує два нових життя, їй всі приклоняються, вона сяє, несе жіночу силу, материнство, любов та божественність. Взагалі цей виступ назвали енциклопедією ілюмінатської змови. Обрядові танці, трикутники, всевидяче око, корона, яка в окультних текстах асоціюється зі священним сяйвом. Ну, коротше, ви зрозуміли. До речі, в наступному році премія відбудеться 2 лютого. А хто дивився відео про Бейонсе і Джей-Зі у мене на каналі, той швиденько підрахує дату. І що у нас вийде в сумі всіх цифр дати? 4.
Пу-пу-пу. Я поясню, що це подружжя фактично оточують одні четвірки, буквально в усьому. І день народження у них 4 числа, ім'я доньки Блу Айві, де саме Айві містить в собі римську четвірку, і дата одруження 4 квітня. Коротше, там є цікавинки. Так що чекаю на майбутню премію, бо кількість номінацій, які отримала Бейонсе, аж 11 штук. Дуже цікаво, чи візьме вона нарешті Греммі за альбом року в день четвірки. І чи скажу я потім, а я говорила. І от Бейонсе таким своїм божественним перформансом закрила це демонічне свавілля аж на 6 років. До 23-го року прям епатажних виступів з рогами і копитами на Греммі не було. Рік початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну премія була відносно стриманою. Організатори нас підтримали, була трансляція відеозвернення президента України, виступали Міка Ньютон, поетеса Любов Якимчук і бандуристка Сюзанна Іглідан. Та от в 23-му році, наче після довгого сну, організатори прокинулись і давай наздоганяти втрачене. Бо на сцену вийшли лауреати премії Сем Сміт і Кім Петрас з диявольським перформансом, який на наступний день просто зайняв собою всі таблоїди і новини. Кім Петрас як хранителька пекла в клітці, а Сем Сміт з рогами на капелюсі пересувається по демонічній сцені. В Твіттері фото з репетиції цього перформансу Сем Сміт підписав як «це буде щось особливе». І йому відповіли CBS. Це телекомпанія, яка транслює премію Греммі. Ти можеш це сказати знову, ми готові до поклоніння. Отакої, подумали вони, коли протрезвіли і видали цю відповідь. Та інтернет, як ми знаємо, пам'ятає все. Ну а ведучий шоу комік Тревор Ноа зімітував дзвінок до своєї мами, а та начебто сказала, що вона його попереджала про весь цей Голлівуд і що вона за кожного з них буде молитися.
Yeah, you did warn me about Hollywood. Yes, you did, Mom. Yeah, you did. Yeah, I will. I will. Thank you. Thank you. She said she'll be praying for all of us. Thank you. All right.
Пісню «Unholy», яка перекладається як «грішний» або «нечестивий», Сем Сміт виконує з Кім Петрас, яка стала першою трансгендерною артисткою, отримала Греммі. Після премії вона сказала: «Я особисто виросла, цікавлячись релігією і бажаючи бути її частиною, але поступово зрозуміла, що вона не хоче, щоб я була її частиною. І знаєте, як трансгендерна людина, я вже нібито і автоматично не бажана в релігії.
Тому ми зробили цей виступ як коментар до цього. На премії була ще одна цікавинка, а саме присутність першої леді США Джил Байден. Вона вручила нагороду у номінації «Найкраща пісня для соціальних змін», яку отримала іранська пісня. На премії в різні роки були і Хіларі Клінтон, і Мішель Обама, але це прям рідкість. Та, звісно ж, присутність першої леді там, де відбувається таке, бо все дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. А на фіналочку, скажімо, шліфанула наждаком диявольський виступ. Ну хто? Ну Мадонна, звісно. Вона взяла слово і сказала, що час для бунтарів настав. І бунтарі, давайте-ка вперед. Все б нічого, але що б там вона не сказала, вся увага була прикута не до її слів, а до її вигляду. Ой, яка ж вакханалія почалась в пресі. Ну а що, тут вам і дияволи, і Мадонна, і перша леді, і іранська пісня, ну комбо. Коротше, сюди притягли все. І зміну світового порядку, і майбутні катаклізми, і нові війни, і що 23-й рік – це офіційний початок кінця. Всьо. Робіть з цією інформацією, що захочете. Щодо мене, то я більше вірю в те, що всі ці диявольські перформанси – це по факту і є обличчя як сучасного світу, в якому ми зараз живемо, так і Голлівуду, як великої індустрії. І всі злочини, які там відбуваються, стали настільки очевидними, що за цим дияволом, якого нам явили на сцені, стоять вбивства, тони заборонених речовин, насилля, розбещення, трафік людей і дітей, зламані долі і покалічена психіка. І це все накрито товстим шаром зелених бенджамінів. Як творча людина, я скрізь бачу асоціації і паралелі. І як тут не порівняти ту вечірку, цей пофігізм з нашою реальністю, війна в Україні. Але ж шоу має продовжуватись, всі стурбовані, всім шкода, але у кожного своя сцена для своїх виступів. І це я не тільки про Голлівуд, хто зрозумів, той поняв. Але ж по суті, якщо придивитись, то Голлівуд і є відображенням всього світу. І це відображення навіть не спотворене. Нам все показують, нам все розказують через кліпи, через фільми, через перформанси і шоу. І думаю, демонізм на премії Греммі – це найменше зло, що там взагалі робиться і сидить. Що думаєте, шановні, сцена головної музичної премії – це дзеркало нашої реальності чи просто епатажний епатаж для скандальних заголовків? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.